Всім доброго часу. Ви на каналі Льодок Україна. Це ми кормимо індюшат творожком. Да? Тут бецели, поскидали все на низ. Панорама тепер у них є. Роздивляються, там курочки ходять. І вони роздивляються. Куди собралися? У них он панорамчик є такий. І вони роздивляються, там курочки ходять. Їм бурячка принесли. На моє сонечко. На мої хороші. Он як дивляться. Цікаво їм. Перевели їх уже в цю клеточку, вона більша. Кормушечка. Ще й з панорамкою. Це у нас французики. Одна моя получилася. І 11 французьких барбазьє. Барбазьєшки. У нас три отаких голубеньких. І, по-моєму, три півника голубеньких таких. Барбазьє. І чорних хватає півників, але є і курочки. Мабуть, тут три курочки. Барбазьє з 11. Да? Такий гарний колір. Получився гарний.
Капусточку принесли цим жопкам. Жопкам. Такі вони комунікабельні. Наблюдають вони там у віконечко за своїми сородичами. А ці трохи бояться капусти. Але нічого. Постоє, постоє і почнуть довбати. З цікавості. Так? І тім було. Малечі. Такі вони цікаві американчики. І ти цікавий. Відкрили двері, щоб трохи свіжий воздух до них зайшов. О. Розсадили їх по клеточкам, щоб вони були. Потім ще пропойку треба буде робити. 3 числа ще від Ньюкасла робити маранам. А так їм тут місця, ого. Ганяють. Що ці ганяють. Що ці ганяють. А індюки так вообще літають по клітці. А тут у нас аям цунамі і маран, і китайська шовкова. Вже вони з брудера перейшли сюди.
І це маран стоїть, воно Ям Цунамі стоїть. І тут їм теж прекрасно. Да, маранчик? Потім ці китайські пухові підуть до тих. Дами з пацанами. Дами з пацанами. А тепер делаем вот так. Вот так. І попадаємо до американа. Американчики у нас тут. Такі щекати. Чого ви? Чого? Ну, вони якісь дикуваті, чесно. З самого початку.
Чого, що?
А ну, що таке? Це у нас тут американо. 14 штучок. Ой. А тут у нас страусята.
Так, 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 що за бідняк. Ви тут хочете говорити,
А тут у нас індичата. А? Що там, драться питається?
Так, це пошло сюди.
Оте мале гівно.
Це оце. Оце.
Перевели їх уже сюди. Тут зараз у них 28 градусів.
Не жарко?
Їм якраз нормально.
Бачиш, як я стараюся.
Ну, оно.
Стараюся.
Їм тут місця вистачає 10 їх штучок. Поки вони тут побудуть.
Дурбанчики, ми ж вам тут зробили вище. Це ми зробили кормушку із-за того малого, що він може сюди не доставати, бо тут високо, а вони ж вже високі на лапах. І ми йому зробили меншу кормушку.
Воно ближе до бучі.
То вони там їдять. А ця кормушка, яка йому удобно стоїть. Ну, дві кормушки у них зараз тут. А цей уголок їм прохолодний, то вони, мабуть, сюди остужаться ходять. Да? Не зважувала я, які вони. Ой, ти, боже, ти чуть не випав.
Все.
Ти чуть не випав.
Заходить. Так. Де воно? Заходить.
Вони такі смішні, цікаві.
Вентиляція. І заходить воно сюди.
О, тут щотка буде.
Так, уровень.
Ти що, індик будеш? Воно тут у нього таке жорстке щось.
Тут свинка показує.
Це їм
Ну, тут надо метр.
16-15, мабуть, днів. 16-го
А, це значить, вони зробили сюди тут?
вони вилупилися. 15 днів. Такі вони любопитні. Треба буде їх зважити. Я то їх зважувала в 10 днів. 10 діб. І чуть інфаркт не получила. Глянула на табличку, а на табличці написано, типу, в 10 діб, там 700 з чимось, там, типу, написано було. І хтось мене попитав, а чим ви їх кормите? Йолки-палки, я давай думаю, блін, а що ж не так? Я як зважила, а щось не той вес. Боже, в мене інфаркт міокарда чуть не був. Перелякалася в усмерть. А то, оказується, 10 діб. Не, ой, не 10 діб, а 10 неділь.
Так,
А мені треба було ближче дивитися від 1 до 2 неділь, скільки вони важать. А в 10 діб вони важили 250, 200, ну, 57 отак грам. Одне тільки оте мале, що з дефектами трохи родилося, то воно 109 грам важило. То треба зараз буде якось принести віса і зважити їх.
Да.
Вже 2 неділі пройшло.
Тоже тут
І треба зважити.
я
Бо опять не було коли. Опять у нас були похорони. Ще у нас кум загинув, ще один.
Так у нас получается біда за бідою. І за роботи, і біди нема коли. Отак ми вже зробили. Чоловік зробив таку красоту мені. Трошки покрасили, трошки побілили. Ще сюди брудер прийде. Краску купила, треба покрасити. А чого жовту? Бо другої не було краски, так вирішила жовту.
Цвет флага.
А жовта була, бо купляли для газових труб. Газові труби не використовували.
Национальный цвет флага.
То
Так. Труби. Труби, я труби.
а оце що це?
А що це?
Железяка торчить.
Трос. Не железяка. Есть разница между тросом и железякой?
І отаке зробили. Отакі зробили.
Ну, что там торчит?
Вся птиця.
Ну, торчит, так что? Ну, что я зроблю?
Вся птиця уже тут. В хаті нічого немає,
Блядь, блядь. Торчит. Тут багато де торчить.
окрім яєць в інкубаторі.
Ну і що торчить? Ти знаєш, що торчить?
В інкубаторі. Це, мабуть, їм жарко, а тут там 28, а тут 26.
Твою мать, блядь, торчало себе, блядь, блядь. Побачить надо. Потом я болгаркой обрежу.
А тут 26.
Сетки кидал, хана блядь.
Ну от і
Потом теперь.
от такі справи.
Так.
Ще двері поміняються. Стоять нові. Отут як ідеш, голову б'єш об цю. Купила краску, раму покрашу. А, да, у нас ще одну голошийку прийшлось рижу зарізати вчора. Бо півні, як топтали, розодрали ногу. Вони дуже важкі, ці півні. Треба ще одну там подивитися. Ну, ту я думала, що я там замажу і отсажу куди-небудь. Уже клітка є. <clears throat> Але дуже глибоко. Ну, там нічого б ти не зробив. То прийшлося її дорізати. І треба, мабуть, буде петь убирати. Бо петі дуже тяжолі. Воно шрам остався у цієї курки. Воно зажило, ну тільки шрам остався.
І помпони одівала, і що хочеш, воно до жопи. Треба убирати півнів, от тоді щось вони обростуть. А так, треба для півнів щось зробити віддільно і петь отставить туди. Або воно як підростуть, ото там американа чи аямцанамі оці, чи маранчик якийсь підросте, да кинуть їм сюди цього півника і хай а цих убрать, бо вони дуже-дуже важкі. Просто розривають спини. Тому такі справи. Так, всім дякую за перегляд. Всім дякую за лайки, коментарі. Поки я, ну так, показую просто своє хазяйство, господарство своє, що ми робимо. Як інкубувати, якщо кого цікавить, питайте, будемо робити відео. Кого що цікавить, задавайте питання, ми будемо відповідати. І що кому цікаво, що знімати. Господарство, як що кормиться. Ну, я просто дивлюся, кожен питається своє розказати. Тому будемо розпитувати, розказувати. Так, це вже все. Ставте лайки, дизлайки, коментарі. Все буде Україна. Бережіть себе, допомагайте. Допомагайте нашим хлопчикам і дівчаткам, нашим ЗСУ. І віримо в них. Все буде Україна. До нових зустрічей.